Близько тисячі викликів за день здійснюють карети швидкої допомоги в Україні. Для когось це доленосний шанс врятувати життя. Головна перешкода – не відстань, а велика кількість авто та затори на міських дорогах. Водій вимкнув сирену, щоб прорізати металевий потік. Про те, чи зупиняться дніпровські водії та як поліція ловить порушників, далі в репортажі Дніпра Оперативного. Згідно з розділом три один П Д Р, водії мають пропускати швидкі з вимкненими маячками синього і червоного кольорів, рухаючись до правого краю дороги або узбіччя. Виїжджаючи на дорогу, помічаємо, деякі водії ігнорують проблискові маячки та сигнали, проте більшість, не гаючи часу, одразу поступається дорогою.
Сьогодні були проведені рейдові заходи, спрямовані на профілактику дотримання водіями правил дорожнього руху в частині надання переваги у русі транспортним засобам, які рухаються з увімкненими світловими та звуковими спецсигналами. От, е, загалом заходи сьогодні е, проведені позитивно, тобто більшість водіїв е, правильно реагують на рух позаду швидкої допомоги з увімкненими спецсигналами.
Юрій за кермом швидкої вже близько двадцяти п'яти років. Чоловік розповідає, в його повсякденній роботі, як правило, значних проблем з пропуском швидкої не виникає.
Майже всі водії поступалися дорогою швидкій допомозі. Майже всі, бувають випадки, ну це дуже рідко.
Засмучуються, коли ігнорують та не пропускають, оскільки медики поспішають точно не на каву, а кожна секунда зволікання може мати фатальні наслідки.
Складно, ти ж хочеш, щоб швидше, а, а виходить, що буває, що не уступають і сигналиш, і тоді вже аж трохи наглієш.
Водій зазначає, з початком повномасштабного вторгнення ситуація на дорогах змінилася на краще. На його думку, війна зробила українців більш емпатичними. Коли навколо стільки втрат, люди почали значно більше цінувати життя та тих, хто його рятує. А отже, і частіше поступаються дорогою каретам швидкої. У поліції наголошують, перетинаючи перехрестя на червоний сигнал, водій швидкої допомоги також несе відповідальність за безпеку. Він повинен переконатися, що інші учасники руху зупинилися і надали йому перевагу. Крім того, поліцейський нагадує про відповідальність для тих, хто ігнорує спецсигнали.
Частиною третьою статті сто двадцять другої Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачена така відповідальність і штраф шістсот вісімдесят гривень за таке порушення.
Рейдові заходи показали, що більшість дніпровських водіїв усвідомлюють свою відповідальність і правильно реагують на спецсигнали. І хоча повномасштабне вторгнення принесло Україні біль та втрати, воно навчило головного – людяності та взаємодопомозі.